Вітаю всіх і запрошую на заняття з економіки. Сьогодні ми з вами поговоримо про потреби людини. Потреби – це те, що людина хоче мати і має можливість придбати. Кожна людина має багато потреб, таких як одежа, житло, спілкування, медична освіта, розваги та багато-багато інших. Спочатку скажіть мені, що ви будете робити, якщо захочете їсти? Напевно, візьмете свої улюблені страви і будете їсти, так? А який одяг ви одягнете? Взимку теплий, а влітку легенький. Тобто людині спочатку треба задовольнити свої потреби в їжі та одязі. Дитина, яка хоче їсти, пити або не має одягу та житла, не захоче гратися в різні ігри. Її треба спочатку вгамувати голод, спрагу, тобто спочатку треба задовольнити потреби в їжі, одягу, житлі. Це називається першочергові потреби. А вже потім другорядні ігри, різні розваги, подорожі та інше. Давайте разом з вами назвемо першочергові потреби. Вода, їжа, одяг, житло. А тепер другорядні. Це іграшки, розваги, подорожі. Пропоную трішечки пограти. Вам треба вибрати ту картинку, яка нашій ляльці необхідна в першу чергу. Одяг чи іграшки? Як ви гадаєте? Так, одяг, правильно. Комп'ютер чи взуття? Ну, звичайно, взуття. Прикраси чи їжа? Ну, звичайно, їжа. Вода чи розваги? Ну, звісно, що вода. Я вважаю, що ви всі впорались з цим завданням. Молодці! А тепер давайте розберемось, що потрібно кожному члену родини – татові, мамі та дітям. Татові потрібен годинник, автівка.
Мамі косметика, прикраси. Дітям іграшки, розваги. А які речі задовільняють потреби всієї сім'ї? Давайте подумаємо. Будинок, меблі, вода, їжа, холодильник, газова плита. Спочатку треба задовольнити потреби всієї сім'ї, а вже потім кожного із членів родини. Наше заняття підійшло до кінця, і я сподіваюсь, що ви запам'ятали, які першочергові потреби людини, а які другорядні. Я пропоную вам намалювати потреби вашої родини. Я з нетерпінням буду чекати на ваші відповіді. А на сьогодні все. На все добре, до побачення!